Вітаю, друзі та гості каналу. Попереднє відео набрало доволі багато переглядів, відповідно було багато питань стосовно даної бензопили. Що це взагалі за бензопилка, чи це Китай, чи це українець, де її роблять, чому я саме придбав 470, а не 475 і так далі. Тому давайте по порядку спробую відповісти на ваші питання. Ну, відповідно, також було питання, за скільки купляв і так далі. Загалом, що це за модель і що вона означає? Мотор Січ 470. Що це означає? Що це четверте покоління. От. Четверте покоління і що тут є 70 кубічних сантиметрів поршень. 475 це означає, що це четверте покоління, знову ж таки, і 75 поршень. Тобто у 475 трохи більший діаметр самого циліндра. Чому я купив саме цю пилку? Тому що мені цієї потужності, я вирішив, що буде з головою вистачати. Ну, але до цього повернемося трохи пізніше. Перш за все, де купляв? На даний період часу я побачив, що є акція на одному з сайтів українських, точніше в, як би так сказати, магазин-партнер, скажімо так, Мотор Січі. Взагалі, що це таке Мотор Січ? Це один із заводів України. Відповідно, дана пилка повністю на нашому українському заводі виробляється. Всі комплектуючі повністю зроблені на заводі. Тобто оця от шина, вона не китайська, вона також зроблена на заводі, власне виробництво. І оцей цепок, який, ну, я б не сказав, що він прям хороший, але це знову ж таки так, давайте спробую сфокусувати. Він також українського виробництва, тобто виробляється повністю на нашому заводі. Ну, принаймні вироблявся до початку повномасштабного вторгнення. Всі комплектуючі робляться в нас, нічого китайського тут немає. Як наскільки можете бачити, всі от гвинтики, вони отакі от на стандартний ключик. Тобто вони <laughs> також не китайські. Тому якщо хто там писав, що це типу збирають в Китаї, а потім у нас просто, точніше виробляють в Китаї, а потім у нас скручують, то ні, це неправда. Повністю всі комплектуючі виробляються на заводі Мотор Січі. Якщо вірити документам, то дана пилка у мене 2015 року виробництва. Вони йдуть із заводу, точніше, як сказати, на заводі їх консервують. Тому після того, як ви придбаєте дану бензопилку, її потрібно правильно розконсервувати. Тому рекомендую почитати інструкцію, як це правильно робиться. Загалом, якщо коротко, відкручуєте свічу і потім туди заливаєте хоча б, не знаю, 20-50 грамів бензину, декілька разів просмикуєте, відповідно, стартер, для того, щоб все звідти видуло оця от смазка і так далі. А коли купляєте, то попереджаю, була в мене така ситуація, те, що я купив, отут де компресор є з іншого боку, отак зараз попробую. Тут йде компресор. А він був нажатий, відповідно, коли смикаєте, то Не лякайтеся, що тут немає компресії. Компресія тут є. І, до речі, навіть коли ви його засунете, щоб його не було, коли вона ще з заводу прийшла, і в ній є оця от смазка, там, я не знаю, як її правильно консервують, але тим не менше компресія буде слабенька. Після того, як вона випалила перший бак до половини, то з'явилася нормальна компресія. От, такі от справи. Тому от стосовно того питання, думаю, буде все зрозуміло на початку. А потім, я такий тут фільтр. Наскільки можу переглядати, то він доволі, ну, наскільки бачу по відео, ті, що показували на 475, мені здалося, що там трохи більші, скажімо, оці от дірочки. Тому от думав, що взяти саме 470-ту. По-перше, чому впав вибір саме на дану модель? Саме поршень. Вона чуть-чуть легша за 475-ту, тому що менший діаметр поршня. На 300 грамів це, звичайно, небагато, але тут є ще такі, скажімо, нюанси по пилі. Ну, давайте стосовно нюансів більш детально поговоримо. Проблеми даної пилки, так? Перш за все, це карбюратор, точніше так правильно сказати. Він тут також нашого українського виробництва, не китайський, аналогів, ну, в принципі, в нього є. Загалом ця пилка ніби копія 44-го штіля, але така українська копія з усіма нашими комплектуючими. Потім, якщо виходить з ладу карбюратор, ви можете, звичайно, замінити його на оригінал, але, наскільки бачив по Ютубу, люди сюди ставлять із 660-го штіля, і також на дану модель підходить, і скажуть, що із 440-го також штіля підходить відповідно карбюратор. Тут на ваш вибір, самостійно ви можете потім замінити і кажуть, що краще працює. Потім, стосовно самого коленвалу. Кажуть, що він виходить з ладу, якщо, скажімо так, десь зажало шину, і ви там газуєте, стараєтеся силою витягнути, тоді в такому випадку виходить з ладу, його защемлює, його зжимає і потім його ламає, відповідно, коленвал. Можливо, це, скоріше за все, має місце бути, тому що, знову ж таки, її полегшували. Попередня версія, вона набагато важча була. Ця версія, звісно, облегшена. Потім, наскільки бачите, отак вона у маслі. Чому в маслі? Тому що, по-перше, вона проходить обкатку, по-друге, я заливаю туди набагато більше, як пише по книжці. Чому це так? Тому що, знову ж таки, проблема в перегріві даної бензопилки може бути. Потрібно заливати якісне мастило, і по книжці в неї записано, що має бути хоча б 40 мл на 1 літр. Але по факту краще лити все ж таки 50, як в зимовий період часу.
Записано по книжці, тому що це буде дозволяти те, що ваші комплектуючі не будуть перегріватися, не буде перегріватися поршень, не буде перегріватися відповідно, ну, загалом коленвал, всі частини, всі будуть гарно змащуватися і відповідно зменшене тертя і відповідно менша відповідно температура. Так, про це сказав. Знову ж таки, по покупці. Зараз була акція, брав за 4900. Це небагато за таку пилку. За таку ціну ви хіба купите, може зараз, не знаю. Ну, що можна купити за 4900 гривнями? Ну, хіба штіль якийсь там, умовно, 180-й, беушний, не новий, беушний, який там прийде і невідомо, чи буде він працювати гарно чи ні. А ця пилка нова, тому вирішив все ж таки придбати даний агрегат, так би мовити, підтримати українського виробника. <clears throat> Як на мене, покупка доволі таки нормальна. Подивимося, власне, як вона буде, звичайно, працювати. Так, ну, це потім поставлю, тому що однією рукою неудобно. Що, перш за все, не сильно сподобалося, це якість ланцюга, тому що це, от, як я вже казав, потрапив ланцюг українського виробництва і по якості, ну я не знаю, чесно, як він буде справлятися, поки що ми не різали даною пилкою, поки проходить обкатку, подивимося, як буде далі. Можна, звичайно, замінити на нормальний штіловський, але я думаю, це вже докупиться, це не проблема. А потім, що планую по ній зробити? Ну, перш за все, це в запас куплю карбюратор для того, щоб в разі чого можна було його замінити. А так, по факту, ну, більше нічого то й не планую тут робити. Нормальний цепок купити, в запас взяти карбюратор, якщо буде виходити. Ну і буду заливати по грамів 50 масла для того, щоб все було добре змащено. Нехай краще воно там, ну що може бути від масла? Ну, максимум, що у вас може статися, це вийде з ладу свічка. От, все. То свічку заміняєте і так далі. Зате поршень і циліндр, ну, загалом все залишиться цілий коленвал, тому що, ну, давайте стосовно ремонтопригодності не сильно то вигідно, тому що сам мотор надзвичайно дорогий, для того, щоб його замінити. Наскільки бачив, поршень циліндр коштує 2500 гривнями, тобто, умовно кажучи, можна трохи добавити коштів і купити ще одну таку пилку по акції, як просто її перебирати. Що ж, тоді посилання стосовно магазину, і це, звичайно, мені нічого не дасть, але для того, щоб не питали, де купляв, то зараз залишу посилання, там заповнюйте свої дані, залишайте свій номер телефону, вам потім передзвонює менеджер даного магазину і домовляєтеся стосовно доставки, який вам буде комфортно.
От. Знову ж таки, повторюся, я за це нічого не буду мати, тому просто залишу, щоб ви потім не перепитували. Загалом, покупкою своєю задоволений, доволі непогано. Подивимося, як буде надалі вона працювати. Відео надалі буде виходити на каналі, тому і не тільки стосовно даної пилки, буде у мене ще відео стосовно переробки мого мотоблоку і також іншої техніки, так як, в принципі, проживаю в селі, багато техніки, багато чого зроблено, думаю, людям буде цікаво. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, підтримуйте український контент. В такому випадку дякую вам за перегляд. Якщо щось не сказав або ви хотіли б дізнатися, в принципі, пишіть коментарі, спробую відповісти на ваші запитання. Такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!